Пам'ять про загиблих дітей внаслідок жорстокої агресії рашистів ніколи не потьмяніє. Саме тому сьогодні у Кременчуці відбулась тематична акція. Деталі дивіться далі у сюжеті.
четвертого червня у Кременчуці відбулася тиха акція «За дитячою мрією» до дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Р Ф проти України. Її організаторами виступили бібліотекарі філії номер три Кременчуцької міської публічної бібліотеки.
На фоні традиційної літньої виставки вітрини сьогодні розмістилася дещо незвичайна інсталяція. Янголята на хмарках зі своїми нездійсненними дитячими мріями як символи загиблих дітей на вітринному склі. Усі небайдужі кременчужани та гості нашого міста можуть приєднатися до акції, власноруч виготовивши паперове янголятко та закріпивши його на інсталяції. Також можна повісити дзвіночки.
Під час хвилини мовчання рух біля вітрини бібліотеки зупинився, адже смерть невинних дітей відкликається болем у душі кожного українця.
А серце стукає у такт метронома.
Небайдужа людина в мені найбільш складно переживає саме інформацію про жертви дітей.
І його стукіт, як удар серця, відбиває кожну хвилину непрожитого дитячого життя, кожного загиблого українця.
Тому, на мою думку, такі дні не просто важливі, вони обов'язкові. Адже піднімаючи в суспільному просторі питання постраждалих, жертв, це максимально важливо, адже ми живемо в цій реальності, і вона не десь, а вона поряд з нами.
Просимо зупинитися на хвилину та вшанувати пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Дана інсталяція буде розміщена на вітрині філії номер три Кременчуцької міської публічної бібліотеки до завтрашнього дня, після чого її змінить звична виставка книжок. Добро завжди перемагає зло. Україна обов'язково переможе і покарає усіх винних у злочинах проти наших дітей. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.